Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Готуємось. Сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, чому рух приносить користь. Нагадаю вам, сьогодні сімнадцяте жовтня. Пролунав дзвінок для нас, бо навчатися вже час. Привітаємося чемно, не мине наш час даремно. І перша вправа – синоптик. Пригадаємо, яка пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Нагадую, сьогодні сімнадцяте жовтня, вівторок. А от яка пора року, думаю, вам не треба нагадувати, знаєте. Наступна вправа. Погляньте у віконечко, тепло чи холодно на дворі. Ви скажете, як же можемо здогадатися? По-перше, можемо подивитися на небо, а по-друге, як люди вдягнені. Який стан неба? Якщо світить сонечко, значить сонячно. Якщо сонечко наполовину або там трішечки закрите хмарою, значить хмарно. А якщо повністю все небо в хмарах, або блискавка, дощ, або сніг, так, то зазвичай похмуре небо і сонечка не видно. Якщо є термометр, запитайте у мами, яка температура повітря та чи були протягом дня опади. Можливо, ви дивились у віконечко, а можливо, подивитеся на землю. Що там? Якщо вона мокра, пройшов, мабуть, дощ. Ну, ви, мабуть, знаєте, що щоб правильно розвиватися, бути здоровими та сильними, потрібно багато рухатися. Як ви вважаєте, чому? Розгляньте світлини. Для кого з цих дітей футбол буде корисним? Для тих діток, які грають у футбол? На полі, на футбольному, на вулиці, на свіжому повітрі. Чи для тих, хто грає у футбол, у комп'ютерну гру футбол? Правильно, дітки, рухатися на свіжому повітрі – це корисно. А от грати у футбол, сидячи за комп'ютером, це не зовсім корисно. Рух – це природа, природна потреба людини.
Тобто природою так закладено, що людина має рухатися. Діти, які мало рухаються, зростають кволими такими, погано вчаться, вони не впевнені у собі та часто хворіють. Спробуйте запам'ятати це прислів'я. Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку. Зараз назвіть вправи, які корисні для здоров'я. Ну, переглянувши, звісно, ці малюночки. Перший хлопчик, яка в нього вправа? Він набиває м'яч або грає у футбол. Корисна вправа. Ця дівчинка плигає через скакалку, теж корисна. Хлопчик робить фізичні вправи, зарядку або руханку, теж корисна. А цей бігає. Дівчинка катається на роликах, а ця дівчинка крутить халахуп, він, здається, так він правильно називається. Ну, обручем ми його зазвичай звемо. Отже, всі ці вправи, які ви бачите на малюночках, корисні для здоров'я. А зараз погляньте та назвіть види спорту. Якщо не знаєте, всім підказувати не буду. Запитайте у мами. А який у тебе улюблений вид спорту? Можливо, ти дуже тобі подобається за ним спостерігати, та ти мрієш, що ти теж колись будеш займатися цим видом спорту. А може, вже ти й займаєшся якимось спортом? Тепер назвіть, будь ласка, спортивні ігри, які ви бачите, з'являтимуться зараз на екрані. Назвали всі? На першій світлині ми бачимо теніс, на цій хокей з клюшкою та шайбою, тут волейбол і на останньому малюночку футбол. Дуже такий розповсюджений сучасний вид спорту.
Розкажи про свої улюблені спортивні ігри. Які, скажіть мені, спортивні ігри можна назвати літніми, а які зимовими? Чому їх так називають? Ті літні, а ті зимові. Що ти вибереш для ігор узимку, а що влітку? Санчата, коли на них можна з'їжджати, влітку чи взимку? А на роликах кататись? А на лижах? А на велосипеді? А зараз погляньте на предмети, які призначені для фізичних вправ. Чи всі тут з них призначені для фізичних вправ, чи ні? Отже, зараз обведені ви бачите предмети, які саме використовуються для фізичних вправ. А книжка та шахи використовуються для активного відпочинку. А зараз рухлива вправа, яка називається «Спортсмени». Увага, увага! У першому класі відбуваються спортивні ігри майбутніх олімпійців. Я називаю вид спорту, а ви виконуєте основні рухи цих спортсменів. Легка атлетика. Біг на місці. Давайте. Біжимо на місці. Швиденько піднімайтеся. Бокс. Боксуємо руками. Плавання. Кругові оберти руками. Важка атлетика. Нахиляємо тулуб вперед. І останній вид спорту – це парашутний спорт. Уявіть собі, що ви приземлилися з парашутом. Присідаємо. Настрій у вас поліпшився трішечки, і ми стали з вами спортсменами, так? Цікаво знати, що наші улюбленці, тваринки домашні, також люблять гратись та рухатись. Котик, наприклад, любить ловити свій хвостик, собака любить приносити кинуту палку господарю, а пташки, папуги, наприклад, люблять політати по кімнаті, коли їх випускають з клітки.
А зараз відгадайте загадку. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, дітки, це м'яч. Правильно, м'яч потрібен у багатьох видах спорту. А зараз відкриваємо зошити наші робочі на сторіночці сімнадцять. І перше завдання треба позначити вже відомою нам отакою галочкою малюнки, які ілюструють активний відпочинок дітей. Подивимося, на першому малюночку дівчинка плигає через скакалку, так? Другий дівчинка засмагає на пляжі. А тут діти у воді грають у м'яча. Цей хлопчик лежить собі на підлозі, мабуть, дивиться телевізор. А оці двоє друзів грають у настільний теніс, пінг-понг. Позначте, будь ласка, галочкою ті малюнки, які ілюструють активний відпочинок дітей. Наступне завдання. Розфарбуйте предмети, які допомагають активно відпочивати. Тут ми бачимо зображені м'яч, парасолька, книжка з казками, пазли, шведська стінка, драбинка така, комп'ютер та боксерські рукавички. Отже, розфарбуй лише ті предмети, які допомагають тобі активно відпочивати. А ось яке цікаве завдання. Погляньте. Дітки грають в бадмінтон, але ж чогось на цьому малюночку не вистачає. Домалюйте, будь ласка, предмети, необхідні дітям для активних ігор. Ракетки у них є, а чого немає? Що вони мають перекидати ракетками? Домалюйте. Ось наступні малюночки. Дівчинка плигає, але чого не вистачає? Погляньте, що має бути намальовано?
А хлопчик спускається з гірки на чому, домалюйте. А ці хлопчики, мабуть, грають у футбол, але їм теж не вистачає чогось для повноцінної гри. Домалюйте, будь ласка, чого їм не вистачає. Ну і наостанок пропоную вам спробувати відповісти на питання, для чого людині потрібно багато рухатися? Чи любиш ти спорт? Чи подобаються тобі уроки фізкультури? Чому фізичні вправи приносять користь людині? Ну, а зараз оберіть, будь ласка, собі цеглинку. Зелену, якщо на уроці сподобалось, жовту, якщо ну, просто сподобалось, зелену дуже сподобалось і червону, якщо на уроці не сподобалось. Оскільки рух дуже корисний для здоров'я та довголіття, пропоную вам фізкультхвилинку.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Соні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Сподіваюсь, що ці дівчатка вам дуже сподобались і їхній танок теж. Дякую, дітки, за увагу. Готуємося швиденько до математики.